Понятно. Всім привіт! Не хотіла сьогодні такі теми затрагувати, але, думаю, знаєте, все одно вже накрасилась, ходила на пошту, забирала подарунок. Тож, думаю, вже вийду в ефір чи що, взагалі планувала завтра. Так от, всім привіт, по-перше, вітаю всіх з Днем Валентина. І моє відео буде актуальне для тих, хто тільки почав, починає свою акторську діяльність, які там можуть бути подводні камні. Я зараз буду розповідати ті ситуації, з якими я особисто стикалась, а ви вже там думаєте. По-перше, хочу розповісти мою недавнішню ситуацію з однією режисеркою. Все почалося з того, що в минулому році все почалося, що їй потрібно було зробити курсову. Я написала сценарій на, на безкоштов, безкоштовній основі, все добре. Все вона відзняла. Те, що відзняла, те, як попало, це вже нюанси. Це вже друге питання, але я зі свого боку зробила все як треба. Хто знає мої роботи, хто читав мої роботи, знає, що там дуже так воно все хитро. Я пишу вже п'ятнадцять років, з дві тисячі одинадцятого року, тож ви розумієте вже мій рівень, до того ж мої нагороди і, і виход у фінал в міжнародному конкурсі. Це ж не аби що, це вже про щось говорить, це вже рівень, я вважаю. От, а вона, ну, не знаю. Не хочу взагалі про неї докладно говорити так. Зазвичай я говорю, що такі люди взагалі мого, моєї уваги не варті. Але, знаєте, я просто не знаю, як на це все реагувати. Їй потрібна була допомога, я допомогла їй. А потім мені понадобилась допомога, і я до неї звернулася як до режисерки. Вона рік мені голову проморочила. Там іще була одна актриса, ну я, я не знаю, в неї диплом є акторський, але з чого вона вирішила, що вона актриса, я не знаю. Ми з нею познайомились случайно. Разом на, на курсах вчила, вчилась. Знаєте, акторська професія, вона така, що О, постійно потрібно усовершенствуватися. І от познайомилась я з тією на свою голову актрисою. Хай, хай, хай вже буде актриса, вона сама себе так називає, ладно вже. От, а вона на, на той час була жирна, як свиня, і її ніхто на ролі не хотів брати. І вона там до мене почала підмазуватися. Я, я драматург, я вчилась на драматурга і на актрису також. Я і актриса, і драматург. От. І ще, ще й моделлю раніше була. Так, Віктор. Так, всім привіт. Тільки я, якщо ви мені тут зараз будете писати, я вас заблокую, тому що я не люблю відволікатись. Ага, з Дніпра. В мене мама з Дніпропетровської області. Пожалуйста, я, не пишіть мене, мені, не відволікайте. Я зараз коментарі просто виключу. Нічого особистого, але ну, я, я не люблю, коли я говорю, а мені там пишуть щось. Наче ж виключала коментарі. Сховати всі повідомлення. Во. Все, чат сховано. От. І, коротше кажучи, ця, ця актриса почала бігати там за мною, грубо кажучи, там жопу лізала мені. Ну, а потім вона схудла. Я, я написала роль там під неї, вона, вона ще там пожелання висказувала свої. Я вже думаю, знаєте, ну, ну добре. Я ще так її пожаліла, думаю, я просто по собі знаю, мені дуже багато перекривали дорогу. В молодості я зіграла роль Есмеральди в Собор Парижської Богоматері. Це була театральна постановка, не мюзикл, ні. Театральна постановка, а потім мені як запропонували непристойне предложення зробили. Я послала, а потім мене послали. І я потім намагалась в інститут поступити, приходила в інститут. Мені в прийомній комісії казали, мы не будем ваши документы принимать. А я говорю, по какой причине? А мы вам не обязаны ничего объяснять. Хорошо, я пошла к ректору. Ректор так, типа, не, не до тебя сейчас. І я, я, я вивчилась, я потім вивчилась заочка, оце я, знаєте, дуже важко мені було, і я думаю, можливо, якось також перекривають дорогу людині, і я просто вирішила допомогти їй. Добре, щось ми там і до цієї ж режисерки. Коротше, було в мене в команді одна актриса і режисер, ну і я ж.
І крутились, намагались працювати. Що ці дві падлюки роблять? Я, правда, я не люблю нікого ображати, але тут, як кажуть, із пісні слов не викинеш. Значить, одна схудла, зажралась, десь вона там <laughs> в епізоді зіграла, на, на побігушках там день побула, вже все, вже возомнила себе звездой. Почала, кожна репетиція в нас не з розмінки починалась, як це повинно бути в нормальних театрах, в нормальних колективах. Хоча, знаєте, <laughs> нормальних колективів в театрі не буває. От. Ні, ну буває, я, я, я зараз там працюю, <laughs> але ну, це один из, один из. Не в том дело. Короче говоря, про вот эту ситуацию. Працюємо, так сказати, а я режисерці кажу, ну ви бачите, що вона творить? Я хочу, щоб її просто не було. На що вона відповідає, та ні, вже якось там домучаємося. А потім, а, а я не можу ні, ні працювати, нічого, ну, вона збиває мене, постійно це скандали, воно мене оце все вибиває із колії. І я якось дивлюся, що ця режисерка, вона якось до мене якось інакше ставиться. І тут потім я, я вже потім накричала на них обох, я вже й одній сказала, що ти ж не забувай, завдяки кому ти тут. Кажу, забула, як тебе ніхто не хотів на ролі брати, тому що... А там, знаєте, ще така проблема у тієї актриси було, вона сильно почала мені подражати. Я взагалі, я подражанием не занимаюсь, я в себе подчеркиваю то, что было во мне вот прям э, с рождения, <laughs> по крайней мере, может и не с рождения, но, по крайней мере, сколько я себя помню, во мне это все было. И я подчеркиваю вот эти черты, которые мне в себе нравятся. А воно, воно не знає, що воно таке, воно знає, що воно не цікаве. Я не люблю судити по, по зовнішності, але там зовнішність, ну, середня. Середня, і ну, вона не цікава, вона не розібралась в собі. І вона починає подражати мені. Їй до мене дуже далеко. Не тільки зовні, а й як людині, як особистості. Я вже сформувалася як особистість, а вона ні. Якщо вона займається подражанням, то вона ні. І оце ж тут я, я вже накричала на них обох. Сказала, та що, що ж це таке?
От, і ця режисерка каже, все, каже, я не можу в такой обстановке работать, уходит она с проекта. А я говорю, а що ж це ви так е, до неї якось, ви, ви бачили, і, і за кого в нас не йшла робота, і ви її не виганяли, хоча я сильно наполягала на тому, що потрібно її вигнати. Хто вона взагалі така, якась там актриса, ну актрис багато. Я і драматург, і актриса. Тобто зі мною їй більш вигідніше зі мною налаживать отношения, рабочие отношения, бо зараз ще припишуть. От. А вона так... А, и я, я еще и говорю, ну вы же не забывайте о том, что это я вам помогла с курсовой, а она как бы там мимо проходила. Говорю, а вы, говорю, вот как бы ее защищаете, получается, и идете против меня. Она, ну давайте, говорит, а, нет, там щось вона там зняла як попало, такий сценарій, слухайте, в мене шикарні сценарії. Я <laughs> зроблю цей, приліплю ще сюди посилання, почитаєте. Ну, між, міжнародний, міжнарод, міжнародний уровень, виходила в фінал. Це не аби що. І в кожному тексті є підтекст. Вона не розуміє, про що я пишу. В моїх роботах це не так, що прочитав і, і все просто як для, для развлечения. Там просто треба сидіти та думати, чому я саме так написала. Або вже в мене спитати. Але не, не в кожного мозку <laughs> вистачить посидіти, подумати. Як я завжди говорю, що в кожному тексті є підтекст. І вона дуже бездарно зняла, плюс там іще треба його е, доробити, зайві звуки е, прибрати. А вона, виходить, вона досі, це, це вже більше року, вже, мабуть, другий рік пішов. Так, другий рік. А вона ще досі його до ума не довела, вона до, ні, чи ніхто не хоче братись за це все, чи в неї немає людини, яка б їй би допомогла. Можливо, вже знає, що воно таке, що, що це за людина, та вже і зв'язуватись з нею не хоче. А з мого боку є люди, але вони так подивилися, кажуть, ну, хто таке взагалі знімав? За таке взагалі треба руки відбива-, відбивати. І принципово, спочатку щось там захотіли взятися тільки із поваги до мене, а потім ми вже з нею поскандалили, і я вже сама не хочу це все робити. А вона каже, ну давайте я вам тоді заплачу за вашу роботу, за цей сценарій.
І, і буду там використовувати сама. Е, Де, ва- де вона їх там ви- використовувати збиралась, я не знаю. Ну, добре, я написала таку символічну суму дві тисячі. Це я вважаю, взагалі мої роботи варті дуже дорого. Я і так, чи- чисто символічну суму написала і все. Вона: "Добре, добре". А це діло було до Нового року. Каже: "Добре, я вам тогда в январе выплачу, потому что я сейчас работаю, я сейчас готовлюсь к Новому году". Ну, кажу: "Добре". Я також до Нового року готувалась, добре. Тоді вже дивлюсь, Новий рік уже минув, вже январь, вже десь середина января. Ну, я просто запис- запитала в неї, кажу: "А як мені, зорієнтуйте мен- мен- мене, в яких числах мені чекати оплати, щоб я просто знала, як располагать для себя э, свой бюджет". Вона: "В феврале, я еще хочу про- э, проконсультироваться со своим нотариусом". Ну, думаю, це вже понятно, що щось буде. Я думаю, добре. Тут в перших числах февраля я в неї знову запитала, в каких числах ожидать. Тут на, на следующий день дзвонить мені нотаріус, щось вона там пішла на мене вже скаржиться. Коротше говоря, це гівно е, намололо нотаріусу, начебто я з неї вимагаю ці кошти. А я говорю: "Ні, вона мені запропонувала, я просто м, не стала як, отказуватися. Дурна я відмовлятись, коли мені пропонують гроші, самі пропонують". Ну, то, що вона отаку клоунаду зробила з цього, ну, я, я вже тоді так і сказала, нехай подавиться тими коштами, я, я вже зрозуміла, що вона мені нічого не хоче виплачувати, ну, я, я й не претендую особо. М, Если а, она мне их не хочет выплачивать, ну, счастья мне они не принесут, правильно? Правильно. Э, То есть, если я там куплю какие-то вещи, ка- какую-то вещь себе, она обязательно сломается, если деньги э, не искренне дали, да, вот если что-то зажимают, это л- лучше не брать такие вещи. Потом же, если вложу в дело, обязательно это дело провалится. Если на продукты потрачусь, ну, все равно что-то оно мне не пойдет, поэтому вот не хочет — не надо. Так и сказала этому нотариусу, пусть она подавится этими деньгами. Вообще, знаете, я <laughs> такого, такого мнения, пусть она на эти деньги пойдет, м, пролечит себе голову. Ну, если она себя так ведет, там явно какие-то отклонения. Вот. Э, Вообще, во- вообще и одна, у- и одна, и вторая мои бывшие со- сотрудники э, жаловались все время на то, что их раньше булили. Вот эта э, ця ре- режисерка говорила, ну, ми ще спілкувались, е, кол- коли Намагались працювати, ну, на такі ні- а- а- отвлеченные теми. І от ця режи- режисерка, я пам'ятаю, сильно мені скаржилась, що її сильно булили. Е, Спочатку е, вона сама темношкіра. І вона думала, що це через це. Потім вона дуже-дуже товста, жирна, я б сказала. Е, Також в неї ім'я м, і- і- іностранне, але в нас е, распространенная кличка для собак. І от вона себе на- накрутила, що там е, то то вона темношкіра, то е, ім'я в неї як у собаки, <laughs> то жирна. Е, і вона думала, що її через це раніше булили. Може, і зараз булять, я не знаю. А ви знаєте, і друга та актриса також пос- постійно е, ж- жалілась мені, що її також булили через те, що вона жирна. А ви знаєте, якщо у вас є якісь там певні недоліки, ну, у, у, у нас у всіх є недоліки. І якщо ви думаєте, що вас булять через це, якщо вас булять, знаєте, вас булять не через це, абсолютно ем, немає ніякого відношення. Ем, н- не релігія, не зовнішній вигляд, не е, тон шкіри, нічого. Якщо людина гівно, от за те її й булять. І я розумію, чому їх булили. Я сама в підлітковому віці булила інших, але ж я булила через те, що мені постійно набридали і постійно там якось виводили на скандали, як оце було зараз. А я просто знала, що від ответить, і, ну, ставила на місце, а потім вони скаржились, що я така погана, всіх ображаю. Ну так не, не треба нариватись. От, що вам іще таке розповісти з акторської діяльності? Е, Так, про Есмеральду, ска- ну, на- начебто все. Буду виходити, якщо щось згадаю, вийду знову в, в ефір. А ви напишіть мені в коментарях, чи були у вас якісь там у- на роботі склоки, як на це ви реаг- е, реагували? З вами була я, Юлія Розкішна. Ставте мені лайк або дизлайк та бережіть себе.